Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я знову запрошую вас у музичну подорож до країни музики. Як звичайно, ми почнемо своє музичне заняття з музичного привітання.
Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день.
Ми вже з вами познайомилися краще з нотками до, ре, мі і фа. І залишилися ще три нотки, які дуже бажають познайомитися з вами сьогодні. Це три подружки соль, ля і сі. Якщо ви пам'ятаєте, нотки до та ре дуже сильно хотіли побачити море. А нотки мі і фа люблять їздити до зоопарку. Давайте повторимо ці обидві поспівки про нотки до ре і про нотки мі фа.
До, ре, до, ре, хочуть на море. В зоопарку мі фа бачили жирафа.
А ось нотки соль, ля і сі, які живуть на другій лінійчці, між другою та третьою лінійчкою та прямо на третій лінійчці, вирішили, що всім-всім ноткам потрібно разом обов'язково зібратися у подорож і поїхати. І тому я пропоную вам вивчити про них розспівочку про всі-всі нотки. Давайте спочатку вивчимо текст. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Разом сіли у таксі. Давайте повторимо за мною. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Разом сіли у таксі. А тепер послухайте, як вона співається.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, разом сіли у таксі.
Також нотки принесли вам інтерактивну гру.
Задача гри – послухати музичний уривок та з'єднати його з правильною картинкою. На картинках представлені відомі вам твори з трьох жанрів музики – пісня, танець і марш. Ви почуєте гопак, вальс, колискову пісню, пісню, яку ви вчите зараз, а також два види маршів – козацький та військовий. Якщо картинка підібрана правильно, вона зникатиме. Посилання на гру буде під відео.
Діти, сьогодні ми з вами добре попрацювали. Я з вами прощаюся до наступного разу. Bye-bye!